Конфлікт між Ілоном Маском і Трампом набуває знову нового оберту, і це означає про те, що вже скоро нас може очікувати знову дуже великий негатив на ринку. З недавнього ми пам'ятаємо про те, що пару тижнів назад вже Трамп з Ілоном Маском також сварилися, і на фоні цього крипторинки дуже просіли, і зараз набуває новий оберт їхній конфлікт. І на фоні цього я хочу сказати, що це ще більш гірший сценарій може очікувати нас, якщо вони не домовляться. Ми з вами прийшли на TradingView, чотири години таймфрейм, бачимо про те, що ми зараз торгуємося в зоні ста семи тисяч доларів. Дуже довгий час ми знаходимося в боковику, і нічого цікавого на ринку не відбувається. Я хочу сказати про те, що ринок слабкий. Також хочу сказати про те, що зараз я очікував по bitcoin підняття в зону ста восьми тисяч доларів, поставив лімітку на всі закриття лонг позицій в зоні ста семи тисяч вісімсот, щоб точно лімітку зацепило, і на фоні цього вже буду чекати bitcoin по сто дві сто чотири тисячі доларів. Очікую сто три, напевно, сто чотири ближче. Також потрібно не забувати про те, що в шістнадцять тридцять по Україні сьогодні буде ставка і вирішення ставки Ф Р С, тому якщо буде негатив, то це точно пряма дорога в зону ста трьох ста чотирьох тисяч доларів і ще й дуже швидко. Але якщо буде позитив, то ми можемо дійти потенційно навіть до ста дев'яти тисяч доларів. Тому якщо ти хочеш заробляти на ринку, слідкувати і знати про те, що відбувається в актуальних подіях на крипті, переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, і не забудь підписатися.